У Харкові в школі дітей карають карцером. От як ви оцінюєте таке, знаєте, скажімо так, освітнє ноу-хау харківське?
Ну, мені важко сказати. Я, знаєте, тепер навчений тими інформаційними війнами, з обережністю ставлюся до такого роду інформації. Я не знаю про ті внутрішні правила, але, звичайно, що при вихованні дітей треба брати до уваги всі складові компоненти, але відноситися з повагою до людини як людини. Я ще належу до тих, який пережив радянську школу. В радянській школі ставили тебе у куток, могли поставити на кукурудзу. Це було таке покарання, яке воно виховувало, ніхто не ображався. Перед війною, якщо пам'ятаєте, то ще й били різочками. Хто бажає побачити ті різочки, <clears throat> то нехай зайде до школи у музеї народної архітектури і побуту імені Клементія Шептицького у Львові, і там ще ті різочки зберігаються. Я, очевидно, не є прихильник, скажімо, таких садистських методів, але я би обережно ставився до таких інформацій. Чому? Тому що, знаєте, тепер бути вчителем у наш час є надзвичайно важко, бо вчителя найбільше критикують. І, до речі, я є той, який слухає вчителів, і вчителі бояться в школах викладати, бо тепер, скажімо, діти мають більше прав, ніж мають учителі. Тоді як вчителі повинні їх вчити? Я дуже обережно ставлюся, бо я бачу, що школа в дуже такому задбаному стані, принаймні з тих кадрів, які ви показали. Тому я би очікував ще подальшого дослідження цієї проблематики. Але кажу, це моє суб'єктивне бачення.
Ну, бачите, я не вчилася в радянській школі, але в нас, наприклад, вчителька вазонок на голову ставила, знаєте, треба було <laughs> тримати в кожного собі по-своєму. Зараз би це зняли, знаєте, був би скандал.
Так, ну, Так. Є певні моменти, знаєте, тепер ми живемо скажімо, в епоху інформаційної такої швидкості, де інформація доноситься секундно, так? І вирвати слово з контексту можна. Наприклад, як вчитель рознервується, ну і там негарно скаже. Ну та він, знаєте, добре, він негарно сказав до учня, ну але той також його рознервував. Я зараз, знаєте, мушу брати під захист вчителів. Чому? Тому що як ми так далі підемо, то в нашій країні не залишиться вчителів, бо це є, звичайно, величезна проблема, не буде кому вчити тих дітей. Мусить бути певна дисципліна, виховання, рамки. Я розумію, що рамки ніхто не любить, наприклад, заборону телефонів мобільних використання чи інших речей, ну, але мусять бути певні правила виховання. Ну, я, наприклад, вам скажу, колись я був в Канаді, І на одного тата дочка викликала поліцію, тому що він її якось вдарив, бо вона прийшла над рано з вечірки якоїсь. Ну і тато переживав. І уявіть собі, тата засудили, здається, на 2 роки. Тато просто посивів, як будуть потім виглядати відносини між татом і дочкою. І коли ми так будемо нацьковувати навіть інформаційно вчителів проти учнів, а учнів проти вчителів, а батьки будуть говорити, що діти завжди праві, а вчителі не праві, ну то ми будемо мати таку ситуацію, що навчання тоді стане дуже високооплачуваним. Чому? Тому що ті, котрі будуть хотіти стати вчителями, їх буде дуже мало. Це є величезна проблема.
Але бачите, позитив є, все-таки навчання стане високооплачуваним, бачите? <laughs> Тому що ну, це так би і мало бути базово. Але, отже, все-таки хотілося б поговорити, знаєте, така сьогодні з вами розмова центральна, тому що ви в своїх соцмережах поділилися такою дуже зворушливою, насправді, історією, як от це крісло митрополита Андрея Шептицького, викрадене ще у 70-х, так, московитами, і воно нарешті повернулося додому.
Власне.
І його привезли наші воїни, так і капелани, саме з Курського напрямку. От розкажіть нам про цю історію трохи детальніше.
Дивіться, сьогодні вже з мене деякі засоби масової інформації зробили військового злочинця, тому що оприлюднив інформацію про те, що... Студія?
Ми вас чуємо добре.
Що наші воїни привезли цей артефакт. Я вам розповідаю, як було. Ми маємо такого дуже доброго приятеля у Львові, пастора Валерія Марченко. Я, хто пригадує, я свого часу ставав на захист протестантської громади і їхнього приміщення. І він недавно подзвонив нашому митрополитові, попросив про молитву і каже: я для вас маю подарунок. Наші воїни з Курщини привезли унікальний артефакт, це є крісло, яке належало митрополитчим палатам у Львові, а може й митрополиту Андрею Шептицькому. Ну, ми чекали, сьогодні привезли. І першим ділом, що я зробив, я хотів, скажімо, показати, бо це історичний факт, адже не є секретом, що Московія крала і краде дальше, крала і краде дальше. Студія?
Так, чуємо вас.
Московія крала і краде дальше все, що тільки є українське, і присвоює його собі.
І, відповідно, це для мене є таким унікальним початком, символічним повернення наших скажімо, надбань, нашої культури до України. Я собі уявляю, що знаходиться у архівах Росії, у бібліотеках. Вони вивозили століттями наші пам'ятки. Вони вивозили у часі Першої світової війни, Другої світової війни, зокрема речі митрополита Андрея Шептицького. Але цей артефакт був вивезений у 1989 році. Тоді, коли у Львові після святкування тисячоліття хрещення Руси України був тоді митрополитом Тернопільським і Львівським Никодим Руснак. Він був харківський і богодухівський митрополит, він вже помер, є похоронений у Харкові. І звідки ми знаємо, що це було ним викрадено і перевезено на Курщину, я не знаю, як воно там все опинило. Бо тому, що про це сказав реставратор, який передавав нашим воїнам цю річ. Тобто він їм передав. Вони самі це не знайшли. І там дійсно є сліди, скажімо, гербів львівських митрополитів, тощо це треба буде ще досліджувати. Це є слова, скажімо, пастора. Деталі ми не знаємо, і думаю, що і не треба всім знати, тому що це є хлопці військові. Може, після війни ми довідаємося більше деталей на цю тему. А наразі є те, що є, що один артефакт – це є горне сідалище, це є крісло літургійного ужитку, на ньому сидить єпископ у часі літургії у певних моментах. Повернулися сьогодні до Свято-Юрського собору. Я маю надію, що поступово, коли впаде Московія, в чому я ся не сумніваю, повернеться вся історія, вся спадщина наша до України, і треба буде її вже століттями вивчати, досліджувати і передавати наступним поколінням. Бо рано чи пізно та московицька брехня має виявитися. Я не сумніваюся в тому, знаєте, що якщо існує на світі епіцентр фізичний зла, то він є у Московії.
Абсолютно. Так, це абсолютно так і є, але все ж таки цікаво, знаєте, це крісло все-таки, воно належить церкві, так? Можливо, вже якась інформація, де його будуть зберігатися, що з ним загалом, ну, планують, можливо, знаєте, робити? Чи десь виставити, чи воно має зберігатися?
Дивіться, ця інформація дуже свіжа.
Ми навіть ще нічого не думали. Ми наразі просто його прийняли, подякували тим, які привезли його, капелянам. Подякуємо ще належним чином хлопцям, які його перевезли. Ну і, скажімо, далі приїде приїде директор музею Шептицького, отець Севастьян Дмитрук, доктор. І правдоподібно воно опиниться в тому музеї, швидше за все. Думаю, що ми зорганізуємо якусь виставку, де буде більше інформації, бо до того часу ми зможемо більше дослідити. Але для мене це є, знаєте, ще один доказ, що вони крали і будуть красти. Одна пані написала у коментарі, що це якийсь інтелігент крав, бо крав крісло літургійне, добре, що не унітаз. Уявіть собі, в кінець 80-х ще святоюрських палат крали речі, вивозили подальше з Галичини.